Ви все ще дробите бізнес на ФОПи, мінімізуючи податки і сподіваєтеся, що дієте в межах закону? Новини з форуму. Податківці і БЕБ вже йдуть по ваших кроках. Слухайте, що відбувається і як вони це трактують, ваші дії.
Відпрацювання з БЕБом, да, або відповідного кейсу, або платника податків, або схеми, з яких випадків.
Ми ж говоримо про знеособленого, так, якби от, як методисти по, під, по сьогоднішньому заходу, хоча дуже чув набагато нас платників податків.
Да, знеособлено взагалі. Ми говоримо.
Наприклад, ми встановлюємо інформацію про те, що є бізнес, який дробиться на ФОПі. Знаєте? Відповідно, в нашому розумінні це один центр прийняття рішень, який використовує такий законний, передбачений податковим кодексом механізм з єдиною метою – умисного ухилення від сплати податків. І в такому випадку в Державної податкової служби повноважень щодо розпочат-, розпочатку кримінальних проваджень, передбачених відповідно статей Кримінального кодексу, відсутні. Перед цим є орган, якого прямо передбачені такі повноваження. Ну, матеріали такі ми формуємо, аналітичні, і передаємо їм. В цьому році є декілька в нас таких успішних кейсів, які ми їм передали. В той же час в, в ході розслідування кримінальних проваджень БЕБ встановлює певні факти і може направити нам матеріали для використання їх в ході проведення документальних перевірок. Оскільки я ще раз зазначу, що наші повноваження, ну, зокрема в сфері доступу до інформації про грошові потоки і про фінансовий стан суб'єктів, є обмежені, БЕБ в той час володіє такою, може володіти такою інформацією в разі наявності інформації щодо порушених яким суб'єктом вимог податкового законодавства, може нам надсилати матеріали. У нас теж є успішні кейси, коли вони нам надсилають матеріали, ми враховуємо їх під час проведення перевірок.